Той самий момент, коли всі чекали, що Tether впаде. Впав USDC. USDC depeg нувся, і зараз він коштує по 91 центу за монету, хоча мав би коштувати долар. Це сталося через те, що емітент USDC Circle тримав в американському банку Silicon Valley Bank, в якому майже всі стартапи з долини тримають бабки, він йому тримав 3 мільярди десь доларів. Тобто це було десь 3 мільярди з там 40 мільярдів в сумі, і виходить, що ці гроші наразі недоступні, невідомо, чи ті гроші повернуться. Якщо уряд США їх поверне, тоді все буде окей. Якщо ні, тоді ніхто не знає, що буде. Типу там може якісь трейдери його укатають в ноль, може відкуплять. Ну, я сподіваюся, що відкуплять. Що робити з цією ситуацією? Я не знаю, моніторити, типу, маєте подивитися. Зараз, напевно, найгірший час продавати його, чисто тому, що, ну, це типу, як коли в нас курс гривні падав, то всі в паніці там купляли, думали, що зароблять, там, типу, євро, там, в 2014 році по 40 гривень купляли. Зараз, напевно, найгірший час, але якщо буде падати вниз, то, напевно, варто поміняти. Поміняти можна на 1inch або на якихось DeFi платформах, тому що всякі там Binance, USD і ці Coinbase вирішили зараз призупинити обмін себе на платформі, того, типу, курс цих монеток в них на платформі тримається зараз стабільно. Що би я робив на місці людей, в яких зараз є USDC? Треба ті гроші, по-перше, вивести з біржі на якийсь холодний гаманець, на якийсь Trust Wallet, ну будь-що. Тому що якщо біржа зупинить вивід чи ще щось, то, ну, коротше, на біржі тримати гроші — це найгірший варіант. Потім, якщо курс сильно впаде, напевно, особисто я поміняв, бо якби він там впав, типу, менше, ну я вже казав, менше 89, <laughs> менше 89 впадав, то, напевно, я би поміняв. Але ви самі вирішуєте. Тобто, якщо невелика сума, можна потримати, подивитися, може він вернеться там в понеділок, вівторок. А якщо сума велика, ну вирішуйте самі. Там виходити в кеш, міняти на тезер, якийсь, на ефір, на біток, на будь-що. Хто там хоче спекульнути, типу, і поміняти навпаки на USDC в надії, що він відкупиться, ну пам'ятаємо крах Луни, який мені обійшовся дуже дорого. Тому моніторим Twitter, моніторим TradingView, 1inch, курс і самі для себе вирішуєте, що робити. Моя справа просто проінформувати, що зараз отаке падіння. Я ні в якому разі не відповідаю за те, що ви там щось заробите чи втратите.